Я вас вітаю, дуже дякую діджей Ілля Вінт за цю надзвичайно класну музику. Тим часом я вітаю всіх, хто зараз з нами на вечірньому ефірі. Хочу сказати прості слова. Ви молодці, ті, хто зараз вистояв і з нами продовжує бути. Презентую із задоволенням. Зараз з нами представник ай ті-сектора, це є айтішниця зі стажем, дуже крута дівчина, весела, розумна, креативна, талановита. Також вона робить багато волонтерських ініціатив, одна з них – це є «Зубасті лопати». Також це та людина, з котрою ми свого часу буквально прощавались, коли я їхав на одну локацію, думав, що може не повернуся. Тому багато що нас поєднує. І, ну, як я міг її не запросити сьогодні? Шановні, ми дізнаємося, ті зараз, хто нас дивиться, ми дізнаємося деякі моменти. Я запитаю, те, що я запитаю, ми дізнаємося. Одразу до м'яса. Здравствуйте, Ольга, як мене чуєте?
Е, привіт, чую класно, фон в тебе супер. Я не скачала таку кльову картинку, тому у мене буде заблюрений.
Мене гріє, що ви в Флориді, і це вже хорошо. У вас шикарний фон, Флорида.
Да.
<laughs> І, о, о, да.
<laughs> Да, дякую. Я планую з такмедом звідси повернутися, так що така у мене поїздочка має бути корисна.
Ольга постійно туди е, і зворотньо їздить. Це так, я б назвав, міжнародний волонтер, котра без зупинки теж всі вісім місяців постійно, чим тільки може, допомагає нашим хлопцям, нашим людям. Саме хочу зараз запитати, от скажіть, дивіться, Ольга, бачите, ми робимо стрім, результати скромні, але вони є. І підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте і взагалі ефективність ай ті-сектора в плані збору донатів?
А, я думаю, що ефективність точно є, тому що ай ті-сектор – це один з тих, який, можна сказати так, менше за інші постраждав, бо замовники переважно всі з-за кордону, і навпаки, я бачу, що замовники донатять <laughs> і допомагають. І, наприклад, в нашій компанії у нас є просто волонтерська ініціатива, люди, які хочуть весь час донатити. Ми всередині відкриваємо збори, і деякі збори там закриваються взагалі за один-два дня, і це дуже суперово, бо всі підтримують і всі намагаються донатити. Так що результат є і вплив є того, що ай ті-сектор донатить, і це круто, що донатить. Це прям...
Дуже дякую. Дивіться, підкажіть, будь ласка, за зубасті лопати, розкажіть, будь ласка, взагалі цю ідею, тому що це один з таких проєктів, котрий є незвичний, але він дуже потрібний нашим хлопцям.
Да, ем, нас десять дівчаток з ай ті-сектору, е, які об'єдналися, щоб збирати кошти на малі саперні лопати для хлопців, тому що лопата, вона рятує ще до турнікету, до такмеду, бо всі прильоти, вони небезпечні, якщо людина не окопалася. А, тому ми законтрактували підприємство. А, Лопат від держави не вистачає хлопцям і дівчатам. І ми законтрактували підприємство, ми домовились з іноземним постачальником сталі, і нам завозять це все, і вони роблять для нас лопати. І ми, так як ми з ай ті-сектора, ми зробили це, весь цей проект побудували на такому ай ті-принципі agile, і ми працюємо спринтами, кожен місяць ми збираємо на дві тисячі лопат. Ми вже розіслали дуже багато лопат на південь, і це у нас є і Херсон, і Миколаїв, також у нас і на Харківський напрямок поїхали лопати. Так, так, це вони, це наші зубаті лопати. І дуже круто, ми намагаємось робити колаби. Зараз у нас колаба з Пончик Бой, і можна за участь а, у цій якби, акції а, обрати назву для нового пончика, Пончик Боя, і таким чином долучитися також до закупівлі лопат. У нас є, до нас долучилась дуже класна е, команда, у нас є і дизайнер, як бачите, і ті, хто нам зробили сайт, і взагалі багато-багато різних людей нам допомагає, це дуже круто, і от так ми, от так ми потрошку й наближаємо перемогу лопатами.
По можливості, якщо можливо, показати демонстрацію екрану. Ця тема мені знайома не просто так. Коли у нас були хлопці, <clears throat> ну, скажімо так, в Лисичанську і так далі, то у нас була одна рівно проблема, і хлопці справді про неї нам казали. Вони без жартів питали, чи є кірки, лопати, може взагалі як топори, прям так і запитували.
Так.
Тому що земля, вона, скажімо так, вона не м'яка, особисто, особливо в деяких районах. Ще раз нагадаю, якщо у адміністраторів є можливість показати демонстрацію екрану з Zoom, було б дуже круто. І ми справді купляли без жартів топори, лопати, чого тільки не брали. Лопати ламалися <clears throat> з черенку, котрий є дерев'яний, також ламалися металеві поверхні. Вони гнулися і ними не могли переробити вітки, а вся земля пронизана корнями, корневищами. Отже, ми таким чином, я пам'ятаю, зв'язався з однією людиною, котра постачала лопати, як він сказав, не вбив, не вби, невбиваємі, чи як невбиємні, <laughs> коротше, безсмертні.
<laughs>
І показав, як їх перевіряти. Береш дві лопати і як слід острієм по острію б'єш, і якщо це серйозна сталь кальона, то не буде навіть засічки. Якщо це китайська лопата, їх переважна більшість, то все, до побачення, прям прорубаєш <clears throat> наскрізь цю сталь. Що ж, е, да.
Я хочу додати, що ми такий тест робили, і наша лопата не має навіть засічок, тому... <laughs> Тест пройдено, військові робили тест, так що у нас все круто з нашими лопатами.
Ну, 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 це те, що справді, скажімо так, заспокоює. Отже, як бачите, кожні люди по-своєму вкладаються в що? В, в те, щоб перемогти на війні. Давайте скажу так. Хотів сказати війну, але це ужасно, просто жахливо звучить. В те, щоб перемогти на цій війні, в те, щоб прогнати окупантів. І кожна людина може знайти якусь свою, свій струмочок, куди прийти. А далі хочу додати, що Ольга це є, мені здається, це якийсь креативчик та позитивчик. І скажіть, будь ласка, з котрого дня війни ви взагалі почали допомагати на такій прям великій основі, як я знаю, ви це робите?
Ем, насправді, мабуть, одразу в мене просто був знайомий, хто пішов одразу добровольцем, і я спочатку ми перші, мабуть, тижня два-три закривали їхні потреби власним коштом з друзями, але потім, коли зрозуміли, що нема ні броників, ні касок, нічого, це все закуповується за кордону дуже дорого, я попросила друзів в Фейсбуці допомогти, і мені, <laughs> мені я там щось збирала суму дев'яносто тисяч, мені здається, а мені буквально за ніч накидали триста п'ятдесят тисяч, і я в цей момент зрозуміла, що люди мені довірили кошти, і я тепер відповідаю за те, щоб їх максимально ефективно використати. І <laughs> так воно і понеслось майже спочатку, і я займаюсь і дронами, і екіпіруванням, і оптикою для хлопців, і різні тепловізори. Це дуже багато, кілька автівок, особисто ті, за які я відповідала, приганяли, але я також співпрацюю по дронам з декількома фондами, і по автівкам з фондами ми співпрацюємо, і дуже-дуже багато всього була змога надати хлопцям. Загалом я отрахувала, через мене десь пройшло два з половиною мільйони гривень, плюс-мінус. І при цьому я вважаю, що я дуже-дуже-дуже маленький волонтер, тому що це не порівняти з фондами, які працюють на більш високому рівні. А, і ми постійно намагаємось робити якісь проекти, щоб це було не просто закриття а, якихось там позицій. Да? Наприклад, от я поділюсь, якщо можна, стосовно зими. Ми зараз ще з однією волонтеркою, Максим її також знає, Альона Крицук. Ми робимо новий такий проект «Турботинка Бокс». Альона вже робила цей проект влітку, але ми перезапускаємо зимовий варіант. Ми хлопцям робимо в вакуумі бутерброди з салом і з таким з з якимсь там аджикою, ще з чимось, таке, щоб перекусив і побіг далі. І ми вже їх протестували, ми вже їх багато разів відправляли на фронт, вони доволі довго лежать, бо там грінка, там сало, ми все проконсультувались, там все безпечно, воно не псується у вакуумі. І в, в цю турботинку бокс ми також будемо класти окопні свічки, грілки, сублімовані супи, все, що потрібно воїну, щоб зігрітися з душею, так сказати. сказати. І якусь дрібкаву будемо от такого плану. Зараз якраз формуємо цю турботинку бокс. Так що це, мені здається, така кльова ініціатива, що багато волонтерів можуть підхопити і можете робити турботинку бокс своїм воїнам.
О, саме так. І про Турботинку Бокс, знову ж таки, все це з донатів, все це робиться своїми силами. Яка собівартість Турботинки Бокс, ви б сказали, приблизно?
А, ну, от, наприклад, на а, десь сто-сто п'ятдесят бутербродів з салом ми витрачаємо насправді десь близько двох тисяч гривень. Um, плюс е, окопні свічки. Тут е, питання в тому, якщо з кимось поєднатися, окопні свічки нам надають безкоштовно, тому що люди просто самі їх готують, і вони через нас готові давати до нашого боксу і передавати на фронт. Um, стосовно дріб кави, ми зараз спілкуємося з різними постачальниками, хто нам готовий дати кращу ціну, і будемо вже визначати. А ще якісь речі, от сублімовані супи, там теж ми купляємо, вони доволі дешеві, там виходить п'ятнадцять наче гривень за порцію чи щось таке, ну там теж вирішується воно, як воно буде робити. Тому а, загалом залежить від того, наскільки людей турботинка бокс, але в середньому на одну людину це може бути там сто п'ятдесят-двісті гривень, але воно зігріє воїна в холодну пору і додасть йому якісь такого відчуття турботи, і що про них не забувають. І ми теж вважаємо, що цей моральний дух, він важливий для воїнів. Отак.
Дуже дякую, це виглядає дуже ефективно і раціонально. Хочу додати, я постійно щось хочу додати.
<laughs>
У нас <clears throat> на протязі цього стріму мені писали якраз люди стосовно контактів, щоб обмінятися одні з іншими. Це крута, це круте об'єднання виходить. Тому, да, якщо у вас є ті, хто на стрімі, у вас є знайомі, або ви самі робите ті самі окопні свічки, або розумієте щось про кулінарію, або супи, і все таке інше, у вас є такі можливості, будь ласка, маякніть, можливо, організатору Остапу Кривов'язому або мені, тому що саме завдяки таким об'єднанням ми в змозі щось робити і допомагати як хлопцям, так і людям взагалом.
Оля, не всі знають, що таке окопні свічки. Бажаєте розповісти, чи я скажу два слова?
Е, можу розповісти, звісно, е, всі наші консервні бляшанки, які ми переважно викидаємо, їх викидати не потрібно, їх треба помити, висушити і віддати волонтерам, а, тому що у нас волонтери роблять дуже круті такі саморобні свічки, вони наповнюють бляшанку картоном, заливають це все, ем, воском або парафіном, і а, такі свічки можуть доволі довго да-, віддавати тепло, віддавати, а, в залежності від розміру пляшанки, звісно, але це може бути від півгодини до там, восьми навіть годин. І на них можна і гріти їжу, і погрітися, і взагалі мати завжди з собою таку свічку. Це дуже крута ініціатива. Так що всі свої старі свічки, всі парафіни, всі треба віддавати волонтерам разом з бляшанками.
А, да, я навіть знаю, якщо ви на Виноградарі, то просто біля мене є дівчата, котрі <clears throat> роблять ці парафінові окопні свічки.
Так.
Тобто, да, не викидайте просто так жестянки. Як би це дивно не звучало, ми всі наші сили максимально, бачите, утилізуємо на протистояння ворогу.
Мгм.
А зараз дайте я подивлюся, доволі вже пізно. І да, з нами небагато людей, але ті, що є, дуже дякуємо, що ви з нами. Ольга, а що ви хотіли б, якщо ви хочете, щось побажати взагалі всім нашим, хто зараз тримається, всім нашим, хто зараз в Києві, в інших містах, хто не приймає активну участь в бойових діях. Людям, що, що б ви їх, як би ви їх надихнули на те, щоб вони не здавалися, продовжали, продовжували допомагати нашим З С У?
Е, По-перше, я хочу сказати, що варто не забувати, що те, що ми всі маємо змогу спати в теплих, е, домівках, е, мати вечерю і все, це все за допомогою наших бійців, це і Зе Ес У, і Нацгвардія, і інші, е, наші сили захисту, які в нас є, тому не забуваємо про них, допомагаємо їм обов'язково, донатимо наскільки можемо, і все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую. О, Оля, дуже дякую, що в такий час до нас приєдналися, хоча я підозрюю, що у вас зараз день.
Да, у мене чотири години дня, <laughs> так що все круто, я якраз вчасно.
О, хорошо. Насправді, ну, взагалі шикарно.
<laughs>
А, таким чином, з нами була Ольга Федоренко. Пам'ятайте, що, бачите, кожна людина, сьогодні ви побачили різних людей, і всі ми абсолютно прості, абсолютно звичайні люди. Нема тут ніяких супергероїв. Просто ті, хто підняли голову, сказали, ми так не хочемо. Оля – це представник ай ті-сектору, я ведучий.
Мій камрад, побратим Остап, організатор цього стріму, звичайний діджей, котрий зібрав на тепловізор за три дні. І, звичайно ж, Символ віри, фонд, організатори його теж звичайні прості люди. Немає ніяких суперздібностей, немає ніякого навчального центру для волонтерів або для того, щоб почати щось робити і протистояти ворогу. Ми просто це робимо. Тому я дуже маю надію, що цей запис стріму залишиться, і ми зможемо його показати згодом, щоб люди бачили. Є можливості, це ви самі. Таким чином, як нація, ми і тримаємося. Оля, дуже вам дякую за те, що ви включилися в цей ефір. Дуже приємно, дуже радий вас був побачити.
Дякую, що запросили.
<laughs> Зараз.
Класно, все буде Україна.
<laughs> Ано, абсолютно, я погоджуюсь на двісті відсотків.
<laughs>